Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо сирну запіканку. Дуже смачна, повітряна, з додаванням манки. Така запіканка готується дуже просто, все максимально швидко і з доступних інгредієнтів. чотири столових ложки манки насипаємо в ємність. Заливаю однією склянкою молока, у мене молоко холодне, перемішую і залишаю для набухання на п'ятнадцять хвилин. Ось так перемішали і залишаємо на хвилин п'ятнадцять. У мисочку розбиваю два яйця, сюди ж додаю чотири столових ложки цукру. Для балансу смаку додаю трохи солі. І сюди ж можна додати ванільний цукор. В мене ароматизатор для випічки ваніль, я додаю пару крапельок ароматизатора. Буквально дві краплинки, цього достатньо. І збиваємо до пишної піни міксером. Десь хвилинку збиваємо. п'ятдесят грам вершкового масла, треба і розтопити його або на водяній бані, або в мікрохвильовці. Додаю вершкове масло і перемішую міксером. Сюди ж додаю шістсот грам кисломолочного сиру. В мене домашній кисломолочний сир шістсот грам. Можна перебити блендером, а потім додавати до яєчної суміші. А можна трішки розправити його виделкою і додати до суміші. І перемішуємо все міксером. І сюди ж я додаю набухшу манку. Ось так разом з молочком виливаю всю манку в творожну суміш. І знов перемішую все блендером. Заздалегідь духовку я включила на сто вісімдесят градусів. Перемішали все міксером і виливаємо в ємність. У мене ось така прозора ємність, я змазую вершковим маслом і трішечки присипаю манною крупою. Ось так от трішки зовсім. І сюди будемо виливати нашу творожну масу.
Все, ставимо в духовку і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин, до тих пір, поки не буде така золотава скоринка. Подивіться, який гарний колір, і буду перевіряти шпажкою. В деяких місцях по центру, якщо виходить шпажка сухою, це означає, що запіканка добре приготувалась, вона не сира, і можна почекати, щоб вона трішки вистигла, і розрізати на порції. Аромат стоїть на весь будинок. Подивіться, яка м'якенька і дуже ніжна. Я обов'язково вам рекомендую приготувати по цьому рецепту. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!